Всім привіт! Сьогодні заплановано багато роботи, але зараз ми поки що заїжджаємо на одну фірму, щоб подивитися, яка ціна тут є добрив. Ще тут я ніколи не був, заїжджаємо на склади, всякі різні, тут де оптом все продають в нашому місті. Бо колись як ми були,
Трошки далі. По прямій, то туди.
дорога погана.
Зрозуміла, що це туди.
Коротше, зараз там подивимося, освоїмося, все вам розкажемо, які ціни, що до чого, що ми хочемо купити і що ми сьогодні будемо робити. От ми і під'їхали. Склад добрив. Так, що, зайшов я на склад. Макош. Подиви, яка це от. Але тут вон ще дядько поїхав ровером. І я ще так само, вон, <laughs> кажи, дядько ровером і я, ну тут не для таких клієнтів. Тут все в бікбегах. Для фермерів, для великих об'ємів. В мішках там є якісь добрива, ну такі, що такі сильно якісь, е, ну, ну такі, що не всім підходять. Наприклад, зараз дядько питався за селітрою, я питався, селітри хотів аміачної купити, того що в мішках аміачна селітра коштує приблизно тисячу чотириста гривень, а, а по кілограмах купляти, то сорок гривень кілограм коштує, то виходить на шістсот гривень на п'ятдесяти кілограмах вигідніше, якщо купити в мішкові. Мішок за один раз мені не піде, а потім літом я вже нею не буду користуватися. Але хотів купити мішок селітри, щоб зараз буду проводити, ну якби фрезерувати міжряддя на малині, внести селітру або під дощ. Наступний цілий тиждень дощі показує. Хотів дати такий хороший старт азотний, щоб пагони добре росли. А потім вже буду користуватися комплексним добривом, також буду показувати, яке добриво. Буду купляти те добриво, що порекомендував мені пан Микола. На каналі є відео, як ми були в них в гостях, там в їхньому ідеальному малиннику. Куплю таке саме собі. Тільки тут я за нього навіть і не питався. Нащо мені п'ятсот кілограм?
Та що ти, воно дуже дороге.
<laughs> Ну.
Це не селітра. <laughs>
І це імпортне добриво.
Угу.
Так що їдемо зараз в село і вже там розкажемо, що будемо сьогодні робити. Сьогодні дуже важливий у нас такий технологічний процес буде для нашого малинника. Let's go! Так, ще зараз по дорозі заїдемо на заправку, куплю пального. Пального будемо брати на цілий рік, на цілий сезон, або навіть і на два сезони до мотоблока. Побачите зараз, скільки то піде пального, які, яка тара, яке все. Так, що там у нас? п'ятдесят... О, що то, подешевшало чи що? п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять.
А було скільки?
п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять чи п'ятдесят...
На гривню, да?
Це тут. А, просто я заправляюся на око, то там воно дорожче. А тут до мотоблока можна і тут заправитись.
Едік в каністру собі набирає. Так, скільки він взяв? Літри п'ять нуль нуль, ціна, сума двісті сімдесят чотири дев'яносто п'ять. двісті сімдесят п'ять гривень, п'ять літрів по п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ну, за те, що ти такий сьогодні був гарний заправщик, на тобі як чайовий. Що там таке?
<laughs>
Енергетичний батончик, він тобі пригодиться на дачі.
А, а тобі за те, що ти так файно знімаєш, на п'ять гривень.
<laughs>
Заправщик не хотів мене заправляти, значить. Буде на другий раз.
Ти сам собі заправщик, сам собі режисер.
Сам собі. Ну що, поїхали.
Добре, ще тепер в магазин їдемо. Щось треба для обіду купити.
Забрав щойно посилку отаку на пошті з кавою Доппіо. І зрозумів, наскільки я зробив велику помилку. Доставка посилки коштувала вісімдесят п'ять гривень, а я, коли замовляв, забув ввести ось цей промокод Eduard. Він дає сім відсотків знижки. Це було б е, від даної вартості посилки сім відсотків, це було б е, знижка сімдесят п'ять гривень. Це майже доставка посилки вийшла б безкоштовно. Не робіть таких помилок. Використовуйте промокод Eduard на сайті Допіо. Кава класна, вартує своїх грошей ще й більше.
Я вже до роботи рвуся. Я так скучилася вже за роботою, за тою дачею.
Каже, буду одною рукою обрізати малину літню, другою буду ремонтантно викопувати і пере-, пересаджувати в порожні місця. Ну, кажу, треба все.
Я хочу просто все і на раз і сьогодні зробити.
Бачиш, як я тут все обрізував, тут все туди-сюди позграбав, зараз все повиношу.
Молодець. Ну, ну. Угу.
Повиношу, щоб більш-менш було нормально.
Ні, патики, патики.
І будемо сьогодні.
Треба на марпала. Ох, є що робити, є що робити.
Що тут наша малинка? Треба вже кропити. Можна якимось досходовим гербіцидом покропити. Треба підживляти. От. І хочу отут розкидати азотне добриво. І тоді, вже як покажуться рядочки, проїдусь тут фрезою.
Включіть положення.
І все буде добре, тут видно.
Ти покажеш, на яку висоту
Поки ще не почався вегетаційний період. Це треба було раніше зробити, можна було з осені зробити, або зимою теплою, або коли хочете. Треба повидаляти отакі пагони, що відплодоносили, прочистити її.
О.
От. Пообрізати чуть-чуть суцвіття, ну там зверху можна. Це літня малина, це робимо ми так з літньою. А з зимовою що робимо? З зимовою отак. Все чисто, повністю під ноль зрізається. От зараз знайду. Це я показую для тих, хто питається, хто не знає, кому цікаво. Мені колись було цікаво. От, бачите? Отак воно зрізане все. Просто зрізане під ноль косою. І все. І з нього виростуть пагони, і осінню буде хороший урожай. Ну як осінню? В другій половині липня. А ця літня малина буде урожай в червні. Але в цієї буде урожай е, серпень, вересень, жовтень, листопад. От. Ну, в листопаді вже так собі. А в цієї, в літньої, буде урожай тільки в червні, може на початку липня. Тобто приблизно три-чотири тижні. Вона раз відплодоносила і все, а ця до самих морозів. От. Тому що питалися мене, чим відріз... ну, це сорт чи рем? Рем – це скорочено від ремонтантна, це характеристика сортів. Ремонтантні сорти означає, що вони плодоносять довго, але починають пізно. А літні вони починають рано, але плодоносять недовго, тільки літом. Один місяць приблизно. Це хто не знав, то будете знати. Також питаєтеся мене, е, які сорти підходять там для тої чи іншої області. Скажу вам так, що всі сорти, які продаються в нашому телеграм-каналі, а сорти малини і полуниці в нашому телеграм-каналі, посилання буде знизу під відео на цей канал, заходьте, вибирайте там весь асортимент і ціни. От, то хочу сказати, що ці сорти, як малини, так і полуниці, вони ростуть по всій Європі. Ви не думайте, що то там, наприклад, ага, для заходу ті України, ті там для Києва, ті там ще кудись. Це європейської селекції сорти. Вони не для Африки, вони не для якихось там е, полярних країв. Вони отут, Європа, з таким приблизно помірним кліматом. І добре вони себе почувають. Звичайно, є якісь там в одну сторону чи в другу сторону, що не встигають повністю свій потенціал до зими віддати, бо пізно починають і не встигають віддати. Вони б, якби не зима в нас не почалась, вони б іще давали, піддавали, піддавали.
Але все одно люди їх садять, тому що в них такий потенціал, в них такі якісні характеристики, що навіть якщо вони все не віддадуть до зими, то вистачає того, що вони дадуть, допоки розпочнеться зима в Україні. Так що просто вибирайте, дивіться різні характеристики, питайтеся того чи іншого сорту. В нашому YouTube каналі такі коротенькі характеристики минулого року з'являлися того чи іншого сорту там малини. Так само і будуть цього року з'являтися. Тому підписуйтесь на канал на наш в Ютубі, також в телеграм-канал. Не просто заходьте, а підпишіться там, тому що там з'являються різні комерційні пропозиції, і ви собі знаєте, от знаєте, від перевірених продавців все надіжно, продаємо не один рік хороший посадковий матеріал.
Кажу, і відправлять вам справді справжні чудові саджанці. Ніякий не лохотрон. Бо зараз дуже багато є обману, що дуже мало можна кому довіряти. Але ми таким не займаємося. <laughs>
Так, вже не один сезон люди оплачують і все получають. А дійсно, де крутяться гроші, туди заходять різні оці, як вони називаються, шахраї. Так що будьте обережні, майте справу з перевіреними людьми. Ще таку роботу робимо. Грабаємо, виносимо, обрізаємо. Весняно-подвірні роботи. До поля ще не добрались. Так по-серйозному. Дзвонили тільки що з Дніпро-М, казали, що в них акції на культиватор та на інші речі. З нашого міста, з магазину. Може, щось і будемо купляти, а може й ні. Стежте за каналом, думаю, буде цікаво. Треба приготувати обід, бо вже ж яка пора, працюємо, їсти хочеться. Воно корисне з приємним. Ніби й на пікнік приїхали сюди, ніби й працювати, ніби й на пікнік. І собі так два в одному. От чим я і люблю ту дачу. Даже от з такою ціллю, одна з таких цілей, що було перевагою, одною з переваг, чому купляти хатинку, це тому, що тут от приїжджаєш і разом щось робиш, і разом щось жариш. От, і воно так невимушено і гарно виходить. Так, ох, як гарно димить. Ух.
Хай горить. Зараз буде... будемо щось жарити. Ох, як гарно горить, який вітер, яка тяга. Ти що? Ох, Іванка буде копчона. Копчений. Виході. Треба забрати. Так, так, Іванка, ну розкажи, що ти робиш. Ох, як гарно виглядає рядочок Гленемпела.
Проріджую. Бач, перш за все. Не тільки зрізаю, проріджу, потім ще як я буду заграбувати все грабельками тут все.
Ага.
Ту траву все заберемо.
Втомилася, бідна, я там розпалив.
Тому.
Дзвонили тільки що з Дніпроема, казали, що trade-in проходить акція, що е, мотокультиватор був вісім, зараз шість приблизно. І три роки гарантія, і швидко ремонтують.
Ага.
І що супер все.
Хай дай. <laughs> Пішов. Пішов.
Так, оце ти літню малину. Це Гленемпел у нас, а там Феномен. Ну, феномен має якісь такі особливості. Вона ніби літня починає, але вона потім ще раз, вона так...
Котра, котра? Оця моя друга?
Да, оця, що ти зараз робиш. Вона не то літня, не то ремонтантна. Така, і смак в неї такий якийсь цікавий. Є в нас в продажі феномен. Заходьте, замовляйте, хто хоче. І Гленемпел. Гленемпел дуже такий врожайний, хороший сорт. От, бачу, Іванка ще й проріджує, не просто сухі видаляє гілки і чубки, але й проріджує
Ні, ну сто процентів, що ж воно заросте як джунглі і не буде ягоди.
тоненькі. Ну.
Ото все треба граблями. Це має бути гарно, бо ж потім в рядку.
Да, да, да.
В рядку будеш робити.
Ну, молодець. Я пішов, там розпалив, готую обід і зараз ще там повиношу те листя, що ми пограбали, і будемо їсти.
Молодець.
Кого цікавить, які в нас є сорти посаджені, то тут, як бачимо, ось такий сорт. Там Джоан Джей, тут Феномен, ну тут далі йде полуниця. А тут в нас і Дельніва, і Прималба, і Маргарита, і е, Мапема, і навіть не згадаю, десь все є записано. Оце ми осінню садили, це перший рік буде вона цього року плодоносити. Будемо дивитися, які сорти себе як гарненько будуть показувати. Все будемо показувати вам. От. Також тут є маравіла, оригінальніша маравіла. От. І що? Будемо все підв'язувати, шпалеру робити. Все будемо робити. Зламав. Але то його й треба відрізати. А це що, брунька? Ні, це щось таке.
От. Так що, хто теж хоче таких хороших сортів, то кажу в нашому телеграм-каналі. Хто не знає, як що вирощувати, не дуже тяжко малину легко вирощувати. Просто все залежить від того, скільки ви докладете зусиль, стільки будете мати врожаю. Ще е, по сортах, які сорти лучше. Наприклад, таке питання. В мене є якийсь сорт росте, а може є якийсь кращий. Якщо він вас конкретно чимось не влаштовує, от, то тоді я можу порекомендувати, яким сортом замінити, щоб не було того, що не влаштовує вас. А так, якщо вам просто для дому ходити, скубати, пастися, то будь-який сорт малини, я думаю, що він нормальний, добрий, гарний. От. А просто зараз нові сорти, вони такі крупноплідні, хороші, смаки різні. Якщо хочете попробувати щось нового, та й зрештою попробуйте щось нове, бо якщо цей сорт, який у вас росте, і він міг бути хороший, але він у вас росте вже там років сім-вісім, от, то треба вже міняти, бо вона малина так само вироджується. Замовте собі якийсь сорт, я можу вам порадити. Якщо ви хочете підв'язувати, пораджу вам. Якщо ви хочете не підв'язувати, пораджу вам. Якщо ви хочете, щоб родила довго, пораджу вам. Якщо ви хочете, щоб чим пораньше, раніше за всіх, пораджу вам. Якщо хочете збільшити е, період плодоношення, пораджу вам. Так що звертайтеся, пишіть в Телеграм чи на Вайбер. Весь прайс наш в Телеграмі є. От. Але якщо у вас нема Телеграма, ви можете скачати. Це дуже легко робиться і користуватися ним ще легше, або й так само, як Вайбером. От. Але не знаю, що ж робити. Залишу, може, номер в описі і можете на Вайбер просто писати, якщо все-таки ви з Телеграмом ніяк, тільки у вас Вайбер. Можете писати на Вайбер мені. Не дзвонити, а писати. Бо дзвонити, то я вже колись розказував, що в мене і так різних таких дзвінків багато з інших сфер, де писати не будеш, треба просто говорити. От, а... Ну, не з різних, а там, може, з одної чи з двох. А ця сфера – це суто переписка, тому що як почнуть всі дзвонити, з кожним поговорити п'ять минут, ну це дуже довго. От. То пишіть конкретно, що ви хочете, або голосове записали, я конкретно вам відповів, або також голосове записав. Тільки пишіть на Телеграм або на Вайбер. Ось такий у нас сьогодні обід. Незамисловатий, чи як сказати. Ого, мало шампурів помив. А ні, нормально, може й. Я думав шість. Сім штук є в тій пачечці. Мюнхенські. Для гриля та смаження.
Тільки щось не хоче залазити. О. О, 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 о. Чік. Ой, чую, будуть смачні. Чік. Да, так як я й думав, три штуки, а тут сім взяли, поклали в пачку. Що, мені ще одного шомпора тепер треба брати? Йдемо положимо. Думаю, скоро спечуться. Іванка, вже майже готові. Поки вона прийде, якраз будуть готові. Ти з літньої зняла капельне зрошення?
Так.
Яка мета?
Що?
Кажу, з якою метою?
З метою благородною.
О.
Потім ми посапаємо і опять розкладемо по чистенькому огороді.
Та, все правильно, бо щоб не мішало воно там сапати.
Вона нам порубається, знаєш, сапкою, а вона нормальна стрічка.
Угу.
І ще там на одному є.
Чуєш, якщо це нормальна стрічка, то ти її положи так, щоб ми знали, бо...
Її треба гарно скрутити зараз, так? Акуратно.
Да, бо отут це все для підв'язки. Отут це, дивись, ото в мене така купа, то для підв'язки.
Поняла. Я її зараз... Зараз я її отак на руку накручу, так?
На палку якусь накрути. Дивись, і вже мий руки і приходь їсти.
Знаєш, так, що тако? Так, підходить чи ні? Отако крути.
Не знаю, думаю, що вона все одно заплутається.
Ну да.
Або просто положи в хліві і мий руки, бо вже ж тепленькі гарячі сардельки. До речі, я вже казав, що це на підв'язку натягуєте, так як ви там нас бачили, це найдешевший і найпростіший спосіб для того, щоб підв'язувати високі. Найдешевший. От, тому що кожних два роки або навіть і кожного року прийдеться міняти крапельну стрічку. Ну, може, не кожного року, кожних два роки. А хто хоче, може і кожного року, так як я. Тільки треба знайти хорошу і дешеву. Хорошу і дешеву я для себе знайшов, я вже розказував в попередніх відео. І її ви можете знайти в нашому телеграм-каналі, так як і саджанці.
Ну що мені допомагає?
Приходьте, замовляйте, відправимо вам. О, а от і стіл іде. Зараз будемо їсти. Вже готові.
Куда?
Да. Зараз ми як поїмо, як почнемо працювати, ми ще ж не сказали, що ми ще будемо робити.
Ага.
Ми ще будемо робити дуже щось таке цікаве. <laughs> Так, ну що.
А яка то вже година?
Іванка торта такого спекла.
М?
Година я не знаю, пора їсти, чую по жолудку. Ну така в мене буде шаурма, це буде сама найлучша шаурма.
Та Пирятинська вообще.
<laughs>
І рядом не стояла, не лежала.
Все. Ще як зелень є весною, ще туди.
А нема ще, правда?
Зелені всякої.
Руколи нема. М.
М-м. Клас. Все. <clears throat> Допрацювалися. Травма маленька на виробництві, шип з рози. Прошив пальця. Добре, що тут є аптечка.
І рукавиці, знаєш.
Перекись водню, спирт, бинт, ватні диски, ще якісь таблетки від алергії.
Ну, ну, ну. Вообще.
Завжди все має бути в арсеналі.
Все.
І рукавицю.
Конечно, ті рукавиці, дивися, що тут за рукавиці?
І вже нічого не роби тою рукою. Іванка.
Добре. Я вже буду сидіти на порозі, тільки керувати, да?
Да. Ну, а то бідно.
<laughs> З лялькою.
Аж вдома тобі знімемо.
Ну, добре.
Хотів відправити на лікарняне, вона каже, ні, не треба, буду жити, все добре, давай граблі. Хотів нові рукавиці видати.
Від сказу хіба що треба було укола дати.
Зовсім інакший вигляд стає, таке чорненьке, гарненьке. Зараз ми ту стрічку теж виймаємо. І треба буде тут сапати всю. Зовсім інакший вигляд рядочка. Кажу до Іванки, що треба купити ще такого пістолета собі, щоб тільки отак чик і підв'язувати, бо там у нас вся шпалерна. І тут три рядка. Джон Джей ремонтантний, отам де ота палка. Там є рядок Джон Джей, але він ремонтантний, він скошений, але він також шпалерний. А полана безшпалерна. Тобто три рядка і там нам треба буде підв'язувати. І, до речі, шукаємо таких людей, які будуть, хочуть сапати малину. Оту всю площу і там. Треба буде два рази.
На один день роботи. Три жінки треба буде.
Ну, приблизно так. Але треба буде два рази за весну це зробити.
Так що на весну, на літо шукаємо працівників без довідки з Т Ц К, хто хоче працювати, без рекомендації з попереднього місця праці. Вас реком... Вас... <laughs> Іванка, пам'ятаєш то? А у вас є рекомендація з попереднього місця роботи? Каже, ну а я? Рекомендували шукати нову роботу. <laughs> Все зробили. Тепер отак все виглядає. Обрізана літня малина. Ну, все як положено. Для малинника на мінімалках. <laughs> Все, і воно вже так тут прокльовується де-не-де. Ну тут не видно, але на наступний тиждень передають дощі, цілий тиждень будуть йти дощики. І вже через тиждень отут вже буде видно рядочки. От. І тоді я візьму десь, коли буде дощ, селітру порозсипаю, думаю, і потім, коли вже дощу не буде, я буду вже мотоблоком тут ходити. От. Та, що не розтане. Ну, її, звісно, бажано в ґрунт заробити, бо азот як-не-як випаровується. Селітру як розсипеш. Але ж її розсипають по таломерзлому ґрунту, і воно собі якось і заходить туди. То й ми так само зробимо. Те, що не зайде з дощом, те заробимо в ґрунт фрезою відразу після дощу, коли воно вже все стряхне і буде можна, ґрунт буде фізично стиглий і можна буде по ньому працювати. Тоді, коли вже буде видно рядочки, треба буде її сапати в рядку. Міжряддя будуть зроблені мотоблоком, а в рядочку треба буде сапати. Є всього тут сімнадцять рядків довжиною шістдесят метрів. І там, якщо всю площу скласти докупи по метражу, то буде три рядка по шістдесят метрів, майже, чуть менше. По метражу виходить там, ніж три рядка по шістдесят метрів. От. Так що приблизно двадцять рядків по шістдесят метрів. Треба буде посапати. От. І селітра це лише такий для старту в мене буде. От дивіться, який кокон. Тут хтось такий собі живе. Цікавий. Не будемо зачіпати, вмішуватись в природу. А потім вже будемо працювати комплексним водорозчинним добривом класним, так як я й казав на початку відео. Підписуйтесь, побачите, що за добриво, як, що, по якому. Ото дивіться, бачите, от вже малина прокльовується. І от коли буде видно рядочки, то ми також будемо насаджувати. Отут є такі в нас галявини. Будемо брати там, де густо, і насаджувати там, де пусто. Але для того треба, щоб було видно рядки.
Поки що їх не видно, то це робити тяжко, плюс сьогодні ми вже втомилися. І ще кілька секунд про підживлення. Як завжди, вірніше, як часто, підживлюємо деревним попелом, коли є така можливість.